Життя йде і все без коректур. Написала Ліна Костенко. Життя йде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, І ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, В якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час, а ми живі, нам треба поспішати зробити щось, лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі, голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде, але не бійся, прикрого рядка, прозрій, не бійся, бо вони, як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони, як ріки, людині бійся душу ошукать. бо в цьому схибеш, то уже навіки.